Being a revenant. I recall being Quan Chi's slave. Let us purge that memory. Round one. Fight.
Вірш "Буття". І краще мені будуть говорити теплі слова вживу, чим нести штучні квіти тут. На заході живуть щасливі діти. Але мені, як завжди, кудись хочеться втікти. І в мене все в порядку з головою. Просто інколи люблю пофантазувати. І за це не потрібно мене карати, просто в дечому помагати. Ти говорив колись, що потрібно всіх любити, а сам злишся на якісь дрібниці. Став холодним, як Саб-Зіро, чи безжалісним, як темний Рейден. Хтось говорить, поети довго не живуть. Та й, можливо, вони праві, але за те, як живуть своє коротке життя і відходять назавжди в вічне буття. двадцять дев'яте лютого дві тисячі двадцять четвертий рік, Златов Володимир.